Доброго вечора усім. Давно не знімала відео, а ось сьогодні хочу показати, які в мене подарунки висять на груші. В таких мішечках зав'язаних. Від кого рятуємось, як ви думаєте? Та від шершнів від тих. Щелепи у них, як у того чужого із фільма. І повадилися вигризати фрукти всі, і яблука, і груші. Я розумію, що вологи недостатньо, але ж нам теж хочеться, щоб якомога більше фруктів залишилось і нам. А тому довелося ховати груші в ось такі мішечки з-під винограду. Спочатку рятували виноград, а потім рятуємо груші. Ну так, шершню так трудніше в нього залізти. Хоча там щелепи такі, що й прогризти можуть. Ну ось, результат роботи шершнів. Виїли всю м'якоть, залишилася лише шкірка. Довелося яблука екстрено зірвати. А груш менші, бо то там прищепа пізня, тому на них почіпляли мішечки. Вроді не займають, а там поживем побачимо.